Всім привіт! Радий вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас будуть скарби з горища, так як на днях, ну, незапланований в мене получився вихід, але вихід получився вдалий. Там запросив мене один сусід, каже, хоч іди, каже, подивись, може щось собі знайдеш. Ну, ми там проходили недовго, нічого не знімав, так як сусід просив не знімати, то все. Але знахідки були, і знахідки, як кажуть, досить, досить цікаві. Ну, по-перше, знайшли декілька, в старій книжці декілька купюр знайшли. Це ми знайшли 20 рейхсмарок 1929 року. Знайшли. От такому непоганому, чудовому стані, так як вони були в книзі. Були. Отакі. 20 рейхсмарок. Також там були 50 33-го року. Теж в досить чудовому стані. А також знайшли 1000 лей 1941 року в цій самій книзі. Досить теж цікава купюра, гарний на ній малюнок гарний. От, о, друга сторона така.
Також тут водяний знак. Ну, буде видно, не буде видно. От є водяний знак на купюрі. Досить цікава купюра. Гарна така. І в гарному стані. Це три купюри знайшли. Знайшов також посрібнену чайну ложечку. Ну, це часів царизму. Така вона трошки зігнута. Тут є місце, мабуть, хтось її рівняв вже. От є місце злому. Вже її краще треба лише паяти чимось. Ну, так воно в такому стані. Середній стан, але як знахідка є. Також трошки по склу. Ну, не знаю, це чи пізні царі, така медицинка. Пізні царі чи рання радянщина. Досить така цікава. Я так то не колекціоную, але як знахідка хай буде. Також така медицинка. Ну це, скоріш за все, це царизм, ця пляшечка. Така вона пляшечка. Так як вона, якщо зблизька подивитися, вона має в себе нерівності, має повітря в собі. Бачиш, такий перелив скла такий, як от колір радуги. Чи це веселки, вірніше. По-українському, якщо так. Ось так. Є повітря у склові, так що це швидше, що це царизм. Ну, пізній, ранній, як кажуть. І пляшечку таку ніколи не знаходив, ну, десь 0,7, мабуть, пляшечка. Така вона. В неї таке горло. Чудово, ще якийсь ротик, не знаю, що в нього наливали. Тут місце для печатки є. Тоже старе скло, це царизм. Тут бачимо хрест і пишемо Бенедіктіне. Це було вино таке, чи кагор був. Ось таке дно має. Тоже. Ну, це десь 0,75, десь так. Яка така пляшка.
Так що от такі знахідки. Так що є можливість бути десь на горищі, там знахідок, як кажуть, завжди можна щось знайти цікаве. Ми не, як кажуть, не крадемо, ми не цей. Ми йдемо, коли нас просять. Отакі, ну як просити, <laughs> коли дозвіл маємо на це купюри і ложечка. Отакі в нас знахідки. Все, дякую за увагу, до побачення.